Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами познайомимося з музичним інструментом. Він називається ксилофон. Це ударний музичний інструмент, тобто для того, щоб він заграв, по ньому треба вдарити маленькими молоточками. Послухайте, як він звучить. Дуже гарна музика, запальна, весела, дуже грайлива, схожа на маленькі дзвоники. Цю чудову музику грали на ксилофоні. Я сподіваюсь, що вам дуже сподобався цей музичний інструмент. А на цьому, діти, наше заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!